Смілива гривня. Школярі Івано-Франківського ліцею імені В'ячеслава Чорновола підтримали ініціативу Національного банку України. Учні п'ятого В класу зібрали монети, щоб обміняти на гривні і допомогти військовим.
В нас було, ну, в сім'ї така скарбничка, це ще мого старшого брата, така жабка. І там було, ну, дуже багато копійок, але їх вже не приймають е, е, ну, в магазинах. І я вирішила все ж таки віддати. Я посортувала і віддала. Я надію, що З С У це допоможе.
Нашим З С У потрібні дрони, нам потрібні бронежилети, пластини, все потрібні машини, щоб могли, можна було виграти цю війну. Я не шкодував, це ж для нашого блага.
Долучитись до ініціативи учням підказала класна керівниця Леся Римарчук. Розповідає, акція мала завершитись тридцять першого жовтня, та на прохання освітян банк продовжив термін обміну монет.
Хотіло бися, щоб наші маленькі громадяни, такі як у нас діти десять-одинадцять років, щоб вони чітко розуміли, що вони теж можуть внести свій вклад у перемогу нашого народу. Ну, найперше, на що я завжди їм наголошую, що діти, від вас молитва, це перше. Бо ви точно будете Богом вислухані. А тут ще й Національний банк нам допоміг. Він оголосив таку акцію, яка називається «Смілива гривня». Тобто кожна копійка, вона складає гривню. І я вирішила, що ми з дітками можемо долучитися до цієї акції.
Директор ліцею Сергій Бандура каже, ці діти вже не вперше роблять добрі справи і демонструють хороший приклад іншим.
Дуже приємно, що діти свідомо ставляться до тих подій, які зараз відбуваються, і хочуть чимось допомогти, тобто внести свій внесок для нашої спільної перемоги. Ось, ну, почувши таку інформацію, що збирають, п'ятий клас збирає, от, ну, таку акцію проводить, ну і багато класів дійсно захотіло долучитись до цієї, вже долучилися і ще, мабуть, захочуть долучатися до таких акцій.
Загалом школярам вдалося зібрати майже чотири сотні гривень. Підтримати дітлахів зголосився й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, монети збирали практично усім виконкомом.
Трошки пошукали в виконкомі, знайшли і передали на добру справу. На Збройні Сили України потрібно будь-які акції. І діти, і дорослі, і старше покоління. Будь-які заходи, які є прозорі, відкриті, де люди збирають кошти і передають на Збройні Сили України. Вони повинні бути підтримані. І дякую нашим дітям, патріотам, які сьогодні таку акцію зініціювали. Можливо, її підтримують і всі школи нашого міста.
Наразі акція від Нацбанку продовжена, тож кожен охочий може здати монети у будь-який державний банк, обмінявши на купюри. А виручені кошти віддати на потреби бійців, які захищають Україну. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».